ЛКП «Листопадове» на вулиці Коновальця розформовують. Проте це повна несподіванка для мешканця, який до ЖЕКу прийшов за довідкою. Тож біля замкнених дверей довелося з'ясовувати, до якого ж підприємства тепер належить його будинок.
Не знаю, завжди прибирали люди, було добре. Нарікань не було ніяких. Я взагалі не бачу вулиці Конотопської.
Вілла заможних городян, де оселилися свого часу комунальники, статків їм так і не принесла. А от боргів у підприємства назбиралось чимало. Аби їх погасити, зібраної квартплати не вистачало вже давно.
Тобто, якщо підприємство це зібрало би всю заборгованість, воно все одно не могло б ніколи віддати всі свої борги. От. І стан низька забудова, яка є на території цього підприємства, специфіка економічної діяльності не дозволяла нам його збалансувати.
Тобто будинків на території ЖЕКу було багато, а от платників у них для виживання контори замало. Тому на початку жовтня її закрили. Житловий фонд з ліквідованого ЛКП «Листопадове» розділили між трьома підприємствами. А за рахунок його закриття тепер щомісяця заощаджуватимуть близько 15 тисяч гривень. Після розформування «Листопадового» частина працівників перейшла до ЛКП навколо базару, решта – до інших.
Крім того, що нам додалися будинки, до нас так само люди перейшли, які обслуговували ці будинки, безперечно. Майстер по текучому ремонту, майстер дільниці, відповідно, перейшов. Перейшло два сантехніки, перейшло два електрики, тобто ми ту дільницю зможемо обслуговувати.
Отримані будинки не в найгіршому стані, каже директор. Відтак збільшення господарки його не лякає, а от мешканці такого не схвалюють.
Якщо ще когось так приєднати, так, то вони раду Не дадуть раду точно.
Не дадуть.
Ну і ми також будемо ті послуги отримувати зовсім.
Хоча мешканці жодних змін відчути не мали б, запевняють посадовці, хіба що до іншого приміщення носитимуть квартплату.
Ще з першого числа деякі дні ще ходили в ЛКП «Листопадове». Ми попереджали, давали адреса, номера телефонів, де сюди переходили.
Та жеківці у віллі на Коновальця таки залишаться. Замість «Листопадового» сюди невдовзі перебереться технічний підрозділ одного із сусідніх ЛКП. Ірина Ващишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.